Старий, ти не прав.
Чого?
Штовхнув мене і пробіг.
О, тепер ти мене штовхнув. Бачиш? То не втім, що я хотів тебе.
Ви дорогу помните чи ні?
Да, паладін, пішли.
Ото воно носорог. Снайпер воно. Мені треба його вбити.
Паладін, давайте.
Да давай вже через то вікно заліз.
Стоп, а де ви?
Та не можу в вікно залізти.
Род, мені що, підсадить тебе?
Паладін, не сюди.
Давай, давай, давай.
Не сюди.
Куда? Ось, ось, люд.
Люд, розвернися в другу сторону.
Паладін сюди.
Да, бачу, бачу.
Наверх.
Я б.
Сюди, сюди, паладін.
Та куда? А, ну.
Все, пішли.
Паладін, давай зразу до цього, до сейфа.
Де ж той, блядь, сейф?
Сейф ось тут. Ось, о, паладін. Ось, о. Добре.
А що ми в сейфі цьому шукаємо?
Йому треба записку взяти евакуювати, чи що там.
І все.
І воно не засчитає і.
Ага, як в прошлый раз.
Та бляха, не стріляйте.
У мене пістолет, да.
Віталик, ти в сейф тільки не заглядай, хай паладін візьме своє діло і тікаємо.
Та підожди, я загляну ж, я ж його
Віталік.
Там броніки розберіть, там три броніка
відкриваю.
Ну,
буде.
Там все
О, у
такой, блядь.
вже.
нас якийсь этот.
Так, побігли, бо ліфт, там боти їдуть.
Віталік, відпусти.
Віталик, дай йому, блядь, взяти записку.
А чого ми тут були?
Ти взяв чи не взяв?
Да.
О, це трешак.
А, почекай, почекай.
Він ще бронік поміняв.
Почекай.
Толік, побігли, куди біжимо?
Блядь.
Побігли, паладін, все, паладін.
Сюди, за мною.
Почекай.
Побігли, побігли, нема часу.
Записка сейфа в бункері. Почекай, то та записка.
Стоп, стоп, не сюди, не сюди.
Ну то там що, дві їх чи що?
Мимо ботів.
Б***ь? Забирай бий дві.
Мимо ботів.
Люд, підожди, де цей Толік? Побігли.
Та він же стоїть думає щось, бля, зараз.
А пішов він стоять дальше.
Я вже так давно не сміявся.
Блять.
Щас уб'ють нафіг, тут ботів куча.
Все, паладін, що там?
Сука, Санта-Барбара.
Давай я їй візьму цю записку.
Ну я не знаю, я взяв вроді.
Так там вона одна.
Пець, там, блядь, чотири ячейки.
Там вона одна була, там не можна її взяти, не взяти.
То я не знаю, він щось стояв.
Треш. Так, там же ж присідайте, алло, хлопці, нозі качайте. Присіли всі.
Присіли.
Можна не лягати, можна просто присісти.
Ось, о, можна лягти, можна лягти.
А, хтось присів.
Це цирк, блядь.
2 минути.
Скільки ми здохли сьогодні, блін, за катку?
І ще не все буде, блядь.
Де біжимо?
По сходах.
Де?
Наверх. Де? Ось. О. Так, тут лягти треба.
А ну, щас паладін ляже, блядь.
Ух, єсть, красавчик. Ну хай лежить, не трогайте, хай лежить.
Ай, блядь.
Щоб знав, як бігти, блін.
З таким розгоном, блядь.
Ух.
Що лось по кукурузі, блін.
Паладін, в тебе чоботи злетіли.
О, <laughs> Що я босяком?
<chuckles> Да, там є цей дірка на носку, воно, бачиш?
Шприц-пістолет, де?
І ззаді коричневе на жопі щось.
Ліф.
Это в тебе коричневе ззаді.
Все, давайте.
Фу.
Паладін, записка в тебе в рюкзаку? Подивись.
Лабораторний блокнот
Засчитало?
Який?
доктора М.
<laughs>
Ти бачиш, як адреналін б'є, що не може читати нічого.
Бля, мені горло пересохло від тебе, Віталій. Блядь.